Всім привіт, друзі! На зв'язку, як завжди, Назар. Сьогодні в нас цікава тема, розповім вам про проект layerzero. Та й ви, мабуть, вже не один раз про нього чули, але сьогодні я вам покажу конкретні дії, які потрібно робити для того, щоб в перспективі мати можливий дроп від цього проекту. І одразу відповім на запитання, чи не пізно взагалі робити ці активності, бо багато хто каже, там знімок був, снапшот вже був, вже пізно. Зараз це все ми з вами разом вияснимо. Давайте спочатку декілька слів про сам layerzero. Layer zero – це протокол, який дозволяє перекидати токени з одного блокчейну в інший з мінімальними комісіями. Він ніби об'єднує блокчейни між собою. Цей проект отримав інвестицій вже більше ніж на двісті шістдесят мільйонів доларів від таких топів, як Binance, Coinbase, Andreessen Horowitz, Multicoin, Sequoia Capital. А раз в цей проект інвестували такі топи, з цим проектом потрібно розібратись. А зараз відповім на запитання, чи взагалі пізно робити такі активності. Я особисто думаю так: не роздали дроп – не пізно. Я давно вже робив ці активності. Якщо ви тільки зараз починаєте, в принципі, там затрати на комісії невеликі. І навіть якщо снапшот вже був, а ви зробите ці активності, нічого ви дуже не втратите, тому що як мінімум ці активності, які ми будемо робити, вони ще будуть зачіпати інші активності, які можуть в подальшому потенційно принести дроп в інших проектах. Тому все рівно це буде корисно для вашого кошелька MetaMask, на якому ви робите активності. Також можна звернути увагу на такі речі, що зазвичай проекти не виходять літом. А це може свідчити про те, що швидше за все може вийти layerzero осінню, можливо ближче до зими. Наприклад, ні Aptos, ні Arbitrum, ні інші топові проекти літом не виходили. І хоч і в layerzero вже є два мільйони, можна сказати, активних користувачів, в того самого Arbitrum з меншою кількістю інвестицій було два і чотири мільйона користувачів. І чомусь я собі так думаю, що layerzero захоче перевершити Arbitrum. Тому, в принципі, я думаю, час в нас ще є. А багато продуктів layerzero, які в них є заплановані, взагалі ще немає в майнеті. Отож, друзі, про проект трошки ми поговорили. Тепер переходимо до конкретних дій, що потрібно робити для того, щоб потенційно отримати дроп. Звісно, гарантій ніде немає, ну але ми постараємось. Я розділю ці відео на декілька частин, тому що за один раз все робити буде вам складно. Тим більше ці активності бажано час від часу повторювати, проганяти транзакції. Зараз під час відео я ще це все буду допояснювати, так сказати. Тож тепер переходимо до мого екрану ноутбуку. В першу чергу нам потрібен гаманець MetaMask і додати на нього різні мережі. Якщо ви не маєте MetaMask, як його створити, у мене теж є по цьому окреме відео на YouTube каналі, можете переглядати і вертатися до цього кроку. Добавляти мережі в гаманець MetaMask можна двома різними способами. Є ось у нас такий chainlist точка org, до речі, всі посилання, які я буду використовувати в цьому відео, я залишу в телеграм-каналі під постом, щоб вам було зручно і ви могли поступово це все робити. Отож, можна через chainlist, яким чином? Заходимо по цьому посиланню, натискаємо Connect Wallet, під'єднуємо гаманець, натискаємо Під'єднатися. І просто, наприклад, мережу Binance Smart Chain, Arbitrum One, от натискаємо Connect Wallet.
Approve, а воно ще раз. Switch Network. Все, мережа у нас додана. Ось, вже в нас є Arbitrum. А можна інакшим чином, трошки простішим. На самому гаманці, ось тут натискаєте де мережі, додати мережу, і потрібно додати мережі. Бажано додати Avalanche, Binance Smart Chain, Fantom, Optimism і Polygon. Це мережі, які у нас в подальшому будуть потрібні, тож давайте швиденько їх додамо. Все, я додав всі мережі, Aurora, Celo, Harmony і Palm я поки не додаю, вони нам поки не потрібні. Наступний сервіс, який нам буде потрібен, це є debank. Це сервіс для того, щоб слідкувати за своїми коштами. Якщо ви десь там перекинете гроші, десь вони загубляться, у вас випадуть з поля зору, так сказати, ви зможете скопіювати, дивіться, що робимо. Копіюємо свій MetaMask, адресу, вставляємо сюди. І ми тепер бачимо, скільки в нас є на гаманці і де в нас в яких мережах ці токени є. Як бачимо, у мене вже є Ethereum в мережі Arbitrum на гаманці. Він, до речі, вам теж буде потрібен, щоб виконувати сьогоднішні дії. Де взяти Ethereum в мережі Arbitrum? Ви купляєте на любій біржі Ethereum, я роблю це на Bybit, і відсилаєте його на свій MetaMask, просто при відправці вибираєте мережу Arbitrum. І вони приходять вам сюди, і ми будемо їх використовувати сьогодні, щоб крутити цей ретродроп. Як бачите, в мене вже сто доларів є тут на гаманці. Особисто я гаманці свої, які роблю, я проганяю трохи більші суми, я ганяю сто, двісті, триста доларів, набиваю більше трохи транзакцій. І головне, мені здається, буде, так сказати, класифікатором дропу те, що не скільки обороту ми зробимо, а скільки мереж ми задіємо, які проходять через layerzero різних, так сказати. Тому, друзі, поповняйте свій MetaMask, а ми йдемо далі. Якщо у вас немає біржі Bybit, в мене теж по цьому є відеоролики, і під відео буде посилання, реєструйтесь, верифікуйтесь і використовуйте їх в своїх потребах. Тому що в мене там, як в партнера, ще й вам будуть додаткові знижки. Перший сайт, який ми будемо використовувати, це, звичайно, Stargate, це, так сказати, база. Тому дивіться, що ми робимо. Натискаємо Connect Wallet, під'єднуємо наш MetaMask, підключаємося. Тепер нам потрібно перегнати ефір, який в нас є вже тут в MetaMask, але він у нас в мережі Arbitrum. Ось цей ефір можемо перегнати, наприклад, в мережу Оптимізму. Головне використовувати цей міст, тому що він працює через layerzero. Тут в нас вибрано ефір, тут мережа Network Arbitrum, тут теж ефір, а тут мережу вибираємо, наприклад, Optimism. Так, приконекчуємо гаманець, чомусь він не приконектився. Ось є. У мене, бачите, нуль нуль п'ять ефіра. Особисто взагалі можна ганяти буквально копійки, але я кажу ще раз, краще ганяти більші суми, сто - сто п'ятдесят доларів, робити їх поступово, не в один день все можна робити, просто прогрівати гаманці, щоб вони у вас, так сказати, не, не побрилися, тому що якщо ви просто сядете в один день, наженете сто транзакцій, наб'єте об'єму, а потім два місяці ні, ніяких транзакцій не буде, вас потім просто можуть побрити як сібіла, так сказати, як мультиакера. Наприклад, беремо суму, в мене є нуль нуль п'ять, вибираємо нуль нуль три, натискаємо трансфер.
Як бачите, в нас комісія двадцять центів. Натискаємо "Підтвердити". До речі, запам'ятаємо, що в нас на гаманці є сто шістдесят п'ять доларів. І щоб потім ми могли побачити, скільки потратиться на комісії. Тут транзакція, треба почекати, доки вона у нас пройде до кінця. Можна натиснути Got It. О, дивіться, швиденько транзакція пройшла. Можна натиснути View Transaction. І можна побачити ось зліва зверху, що воно йде через layerzero. Натискаємо Got It. Тепер міняємо місцями. Наш ефір вже в мережі Оптимізму повертаємо назад в Arbitrum. Можна натискати максимум або копійки залишати, наприклад, на комісію. Натискаємо трансфер, тому що комісії тут дешеві. Переключаємося тут між мережами. Натискаємо Connect Wallet, ще раз MetaMask, не розумію, чому воно не тримає. Нажимаємо трансфер, підтверджуємо. І знову очікуємо, доки транзакція пройде. Транзакції тут дешеві, бачите, три цента, тому що такі мережі, як Arbitrum, як Optimism, вони є дуже дешеві. Очікуємо, доки транзакція пройде. Можна натиснути Got It і чекати ось тут зверху, доки таймер пройде. Я показувати вже на відео цього не буду, бо це займе дуже багато часу, але ви цей ефір можете ще прямо тут на Stargate поганяти по різних мережах. Можна робити це не сьогодні, в інші дні. Потім я покажу вам, як дивитися, яка у вас статистика по гаманці. Можна цей ефіріум з оптимізму потім перегнати в якусь іншу мережу, або в дві-три різних мережі, і тут по кругу їх можна ганяти. Потім в кінцевому результаті просто виганяєте назад в ефіріум в Arbitrum, так як було спочатку. Тож Stargate я вам показав, давайте переходимо до наступного сайту. Наступний сайт у нас woofi, натискаємо Connect Wallet, MetaMask. Підключилися. Тут вибираємо мережу Arbitrum, так як ефіріум у нас в Arbitrum. Переключаємося, Switch Network. Тепер ми будемо ефіріум в мережі Arbitrum переганяти в мережу Avalanche токен AVAX. Бачите, я вже тут ганяв, у мене навіть вже тут якісь залишки є, тому що це не нульовий гаманець. Я вже на ньому два рази проходив ці круги по декілька разів. Вибираємо так само суму, наприклад, нуль нуль три. До речі, не потрібно повторювати прям такі самі транзакції, як я, тому що за це теж можуть підбрити, так сказати. Ви можете більшими сумами крутити, можете меншими. За цю суму ми можемо купити, наприклад, чотири авакса. Давайте я візьму чотири. Натискаємо Swap, Confirm Swap. Підписуємо, підтверджуємо транзакцію. Тут комісія сорок п'ять центів, підтвердити. Ось тут знизу також є у нас історія транзакцій, які ми робили раніше. Чекаємо, доки у нас купиться наш AVAX. Можна обновити сторінку. Так, бачимо, транзакція у нас пройшла, AVAX купився, переходимо до наступного кроку. Наступний наш сайт Trader Joe, натискаємо Connect Wallet, MetaMask. Далі під'єднуємо, міняємо мережу на Avalanche.
І давайте зараз за цей Avalanche ми купимо біткоін. Тут вибираємо B T C B, ось цей. І можемо купити на максимум не потрібно, треба залишити щось на комісії, можна купити, наприклад, на, на чотири. Натискаємо Swap. Підтверджуємо, бачимо, комісія дев'ять центів, підтвердити. Тут транзакція у нас пройшла буквально дуже швиденько, тому можна йти далі. Переходимо на bitcoinbridge і біткоін, який ми буквально щойно купили за AVAX, будемо переганяти зараз з мережі Avalanche в мережу Arbitrum. Натискаємо Connect Wallet, MetaMask, під'єднуємо, як завжди. Тут ми конкретно можемо переганяти тільки біткоін. У нас ось він є доступний баланс, цей, що ми ж купили. Тут у нас Avalanche, тут вибираємо Arbitrum, натискаємо максимум і весь біткоін трансфер переганяємо. Ми зараз просто переганяємо біткоін з мережі Avalanche, нажимаємо максимум, Approve. Біткоін з мережі Avalanche в мережу Arbitrum переганяємо. Це теж активності, які можуть враховуватися при тому, як будуть переглядати, хто отримає дроп. Ще один раз підтверджуємо. Чекаємо, доки ось тут транзакція, яка у нас в пендінгу, пройде до кінця. Тут залишається хвилина часу, можна натиснути тут і також побачити, що ці транзакції ось йдуть через layerzero. Так, транзакція, друзі, пройшла. Що ми зараз будемо робити? Ми будемо повертати все в зворотньому порядку і повертати назад, як в нас було. Тобто ми міняємо місцями, тепер з Arbitrum біткоін переганяємо в Avalanche. Натискаємо максимум, натискаємо трансфер і все те саме. Змінюємо мережу. Підтверджуємо транзакцію. Комісія у нас вісімнадцять центів, не так страшно. І так само чекаємо, коли ця транзакція дійде до кінця. Тут бачимо, у нас трошки вже більше часу, п'ять хвилин. Чекаємо, доки тут pending у нас пройде. Транзакція пройшла значно швидше, ніж ми очікували. Ми повернули весь наш біткоін. Тепер можемо закрити цю вкладку. І вже тут нам потрібно біткоін наш. Спочатку змінити потрібно мережу на Avalanche. І наш біткоін продаємо назад до Avalanche. Максимум. Натискаємо Approve B T C. Спочатку апровимо його. Максимум. Можна натискати Use Default, немає різниці. Натискаємо далі і Approve. І нажимаємо Swap. Натискаємо підтвердити. Тут транзакція пройшла швидко. Як ми бачите, мій Avalanche вже на місці. Цю вкладку теж можна закривати. Тепер за наш Avalanche назад відкупляємо наш ефіріум в мережі Arbitrum. Можна натиснути максимум, Swap.
Confirm swap. Підтверджуємо і чекаємо, доки у нас тут транзакція прийде. Отут знизу вони теж є. Так, транзакція у нас пройшла, в нас повернувся в початкове положення наш ефір в мережі Arbitrum, як було, можемо знову закрити. Це теж вже можна закривати. Можемо навіть вже глянути, що у нас з комісією. сто шістдесят п'ять було, сто п'ятдесят сім, сто п'ятдесят вісім, сім доларів комісії. Я вирішив, друзі, розділити ці відео на декілька частин, буквально на три, щоб вам не було на раз всього і забагато. В наступній частині я вам покажу, як купляти токени ес ті джі, щоб їх стейкати, закидати в пул та просто холдити, та отримувати токени на сайті Guild Stargate. Тому я буквально швиденько буду випускати ролики один за другим, а ви будете за мною проробляти ці всі дії. Як бачимо, сьогодні на комісію ми потратили всього сім доларів. Тож, друзі, таке інформативне відео у нас вийшло. Як я повторюю неодноразово, ці транзакції ви можете проробляти час від часу, міняти мережі, проганяти їх, набивати транзакції, п'ять-десять транзакцій, але не робити це все в один день. Там поробили, за тиждень зайшли ще раз, за тиждень ще раз, через декілька днів, робити якийсь між ними таймінг і, звісно, не перекидати крипту між цими гаманцями, які ви ганяєте ретродропи. Якщо ви цього не знали, то вам краще подивитися мої попередні відео, в яких я це все пояснюю і розказую. Тож дякую, друзі, всім за перегляд, всім профіту і до нових зустрічей!